Вітаю всіх на каналі, підписників та гостів. Всі знімали відео, як квітнуть їх рослинки до того, як в нас були сніги та заморозки. У нас теж був сніг і заморозки, але я хочу показати вам рослинки, як виглядають після того, як вони пережили ось ці холодні погодні умови. Ось така гарна зелень, квіти вже потрошки відквітають гіацинти, але мають ще доволі таки привабливий вигляд. Гарні, нарощі, яскраві. Також гарно виглядає примула балерина. Ось так багато вона заплела квітів і ось так зараз гарно квітує. Потім на зміну цим квітам прийдуть ось такі гарні дзвіночки, які будуть вкриті повністю квітами і майже не буде видно листя. Ніжні сині брунери. Ранньою весною вони доповнюють наші сади яскравістю та голубизною, немов безкрайнє синє небо. Ну і цибулькові, звичайно, без них весною було би сумно. Гарні нарциси, дуже красиві великі квіти, але є один мінус в них, вони від тяжесті ось так ламаються, тим більше при тому, як був сніг, бачите, і вони стали таким більш зламаними і повішали свої голівоньки. Але до цих пір ще залишаються гарними. Такі яскраві, гарні нарциси. Ну і, звичайно, мускарі. Яскраві, сині, привабливі. Ніжні проліски та примулки. Вже квітнуть тюльпани. Дуже люблю, коли ось так вони розквітають букетами і дуже гарно прикрашають садочки. Для мене тюльпан – то особлива квітка, весняна, красива та пахуча. Ось і пчілкам вона подобається. Неймовірна краса природи.
В пристовбурових кругах біля плодових дерев я насадила гіацинтів та крокусів. Гіацинти вже відквітли, а крокуси ще, верніше, крокуси вже відквітли, а гіацинти ще продовжують квітнути. А на зміну їм прийде ось така гарна гейхера Ріо, яка буде на протязі всього сезону додати яскравості і дивувати своїми ніжними квітами, дрібними і дуже-дуже привабливими. Починає квітнути обрієта. Ніжні гарні квіти, які рясно квітнуть і мають ось такий вигляд квітучого килиму. Гарним килимом також квітне шиловидний флокс. У моєму садочку є три види. Ось такий білий з рожевою, малиновий, я б сказала, такою серединкою, рожевий та бусковий. Майже в всіх квітничках у мене ростуть мускарі. Дуже люблю ці весняні квіти, гарні, яскраві і дуже-дуже привабливі. Примулки також є різних кольорів. Теж люблю ці квіти за їх невибагливість і гарний весняний вигляд. Кожна квіточка по-своєму гарна. Відквітла гепатика і вже починає нарощувати листя. Навіть після того, як вона відквітла, листя утворюють дуже гарні такі, бачите, кулечки. І теж гарні виглядають. Квітне медунка. Дивіться, як гарно вона виглядає в поєднанні з мускарями. Така гарна кольорова гамма. Також барбариси. Мені здається, що садок без барбарисів то було б якось трошки сумно. Зараз починають квітнути бадани. Ось такі гарні, рожеві, насичені. Кольори неймовірні. Природа оживає і радує своєю красою.
Вівсяниця, яку я кожну весну підстригаю, починає відростати гарними ось такими ось теж створюючи такі кулечки, і потім вона, як буде більше сонечка, вона стане голубою і буде гарно відтіняти газон. В садочку з'явились нові насадження, верніше нові рослини, які ми ще не висадили. Поки що вони розставлені у нас в горшечках і обов'язково будемо їх висаджувати. Туї з жовтим відтінком. Ось така ось гарна сосна. Теж поки що ще стоїть в горшечку і чекає своєї висадки. І ось, звичайно, барбарис. Як він може не радувати, навіть коли він не квітне, його листя завжди привабливе і дуже яскраве. Сумний був би, мені здається, садочок без барбарисів. Особисто я дуже їх люблю. Починає квітування бусковий шиловидний флокс. Ще до того, як у нас були заморозки та сніг, я показувала свої квіти весняні. І був коментар, що все дуже гарно, але було б краще, якби в мене було більше морозників. І знаєте, ви ніби вгадали мою думку, тому що я замовила морозники і висадила їх. Зараз покажу, які маю в садочку нові кущики морозника. Після того, як пройшов сніг, вони прикрашають мій садочок. А ось морозники, які тепер ростуть в нашому садочку. Ось такі красиві, з таким гарним червоним малюнком. Зараз покажу ще інші. Ось цей морозник дуже має гарну велику квітку і дуже гарний насичений колір. Настільки квіти приваблюють до себе. І мені здається, що в такий час весняний вони неймовірні. Дивіться, який цей красень. Ніжні такі квіти з рожевими полосочками і по краю квіточки більш насиченого рожевого кольору. Всередині теж рожевий.
Дуже ніжний. Ще один сорт. Тут більш такого рожевого кольору. Теж гарні квіти. А цей ось такий ось махровий. Дуже гарна квіточка. Гарна серединка, дуже гарна рожева. Цей морозник у мене росте з того року. І цей морозничок у мене також ріс. Він давно вже квітує. Дуже гарні теж великі квіти. Такий я вам вже показувала, але він мені так сподобався, що я висадила два. Одинаковий сорт, два кущики. І ще один дуже насичений теж колір з дуже гарною великою квіткою. Ось такий. Колір дуже такий темний і дуже приваблює до себе погляд. І ще один ось такий ось теж рожевий. Ось така, друзі, у нас вийшла прогулянка весняним садочком. Хочу побажати вам всім гарного настрою і до слідуючих відео.